Вважаю, що перемога впевнена, але ми трішки винні в тому, що ми не змогли забити другий гол. Були моменти, передумови для того, але десь не вистачило нам, можливо, концентрації. Трошки нас в оману вела гра суперника, дали багато нам простору і десь трошки, можливо, були розслаблені. Тому не забили другий гол і самі усугубили гру. В кінці хлопці дали понервувати.
Ну, якщо шукати позитив, то ну, да, рахунок негативний. Ну, буває так, рахунок негативний, ну, бувало і погірше там, з Вільхівцями, з Риверою. А тут Ужгород команда укомплектована, там немає молоді, як у нас. Там всі досвідчені гравці, які пройшли школу. Ну, я не хочу перераховувати, там і захисники, і півзахисники, нападаючі. Ну, вони, в принципі, зробили гру, там пробив захисник, Богомаз пішов на добивання, ми казали, що йому приділяти увагу. Ми казали це, що йому і казали персонально, кому грати з ним. Ну, це таке діло. Ну, буває, гравці міняються, да, персонально. Ну, не допрацювали, да, не допрацювали трошки. А так гра була рівна і, ну, там, я не знаю, всі бачили, що там <laughs> цей захисник досвідчений змахнув м'яч рукою там в своїй карному майданчику, да. І так дуже схоже було на, ну, суддя. Ну, я думаю, що суддя розсудив правильно, він йшов за грою. Мабуть, він цей епізод не бачив. А що він буде брати відповідальність за судьбу гри, якщо він не бачив? Якщо він боковий теж не бачив. Ну, так, як вирішили, йде, як іде, не будемо втручатися. Ну, так суддям рекомендовано, що якщо ви не впевнені там, на 100%, там, тактика флаг внизу, тобто флаг донизу. Ну, тут, щоб я, це не виправдання судді, просто це йде за правилами. За правилами так. Тому що вони багато з ним розмовляли і багато, ну, гравці досвідчені, багато йому претензій висказували, він там щось свиснув. В правилах записано, що в разі незгоди з суддівським рішенням, яка буде виражатися там любим способом, там, словами, там, діями там, чи якимись іншими, суддя повинен дати жовту карту. Ну, він в цьому епізоді, можливо, гравці це не знають, розмовляють. У нас з суддями особливо не розмовляють. Ну так, є гравці, які бувають, люблять порозмовляти. Я їм кажу, що ви можете пригнути з двох, він не дасть жовту карту. А коли ви розмовляєте з ним, тобто коли ви не згоджуєтесь з ним, він обов'язково повинен вам, він вже зобов'язаний це зробити. Ну, не завжди судді це роблять. Я думаю, якщо б вони це робили завжди, менше було б Розмов на полі, а більше гри. Тому що, ну, гравці, які вважають себе досвідченими, вони вважають, що можуть давити, там, розказують, там, все, давять, ну, все, реф, реф, реф. Я не знаю, ну, судді якось так, повз вуха. Один раз звернувся, дав жовту, другий звернувся, дав жовту, ще раз звернувся, дав червону. Все, до тебе більше звернувся. Я в цьому плані вспоминаю, ну, на пам'яті, приходить на пам'ять одеські судді, такі як Гадуляни або Вітя Швецов. <laughs> Там взагалі ми перед дорогою говорили, тільки мовчи, нічого не говоріть. Тому що без команди, пів команди видали. І у них була дисципліна і порядок на полі, і люди грали в футбол, а не розмовляли з суддями. Там кожен кричать, і тренери теж щось коментують. Я ще раз хочу передати, от, якщо наше інтерв'ю бачать там тренери інших команд, у нас це записано на сайті і так далі. Я це в кожному інтерв'ю буду повторяти. Якщо ваш гравець буде лежати на полі, ми не будемо вибивати. Якщо в нього там не кров тече там рікою, або в нього там нога не висить переломана. Ми, ну, якщо нема видимо, ми не будемо вибивати, ми будемо грати в футбол.